Моліться, люди, у негоду, і в світлі, радісні всі дні не забувайте свого роду, не відкладайте вихідні. Хай Божа Мати із Ісусом принесуть миру без кінця, і щастя хай пливе за курсом, і любов наповнить всі серця. Згадайте наших ветеранів, неряджених, а що в боях. Хай Бог відверне від капканів. Згадайте тих, хто в небесах. Не забувайте, Бог у серці, у милосерді, в простоті Він відкриває свої дверці. Живе хто серцем в доброті. Усі не вічні, ми у світі, кінець у кожного в нас свій, тому дай Боже всім прожити життя у мирі з добрих мрій. Нехай молитва зцілить хворих, надію, віру, дасть любов. Нехай не знають люди горя, огорне Божий всіх покров. Нехай добро все зло здолає, а світло темряву кругом, і мир нарешті забуяє. Усі зберуться за столом. У цей новий рік дві тисячі двадцять шостий хочу розпочати із такого оптимістичного вірша на фоні мною написаної ікони Божої Матері з Ісусом. І нехай, друзі, всіх вас сам Господь Бог, Божа Мати, Ісус Христос, ангели і архангели оберігають. Нехай оберігають наших захисників і захисниць, героїв і героїнь. Котрий раз наголошую, хто чим може допомагає, навіть щирими молитвами, адже молитва від серця, від душі має велику силу. Тому бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові. Нехай цей рік стане роком миру, нехай скінчиться ця клятуща кровопролитна війна, і нехай кожного і кожну з вас оберігає Господь Бог, Божа Мати і всі ангели і архангели. Ніколи не складаємо руки, зло перемагаємо добром. Нехай ваші серця і душі повняться тільки добром і любов'ю. Нехай все те добре, що ви задумали, неодмінно збудеться. Бути добру і з Богом.